І ми їдемо.
Поїдемо. <laughs> Варі вже не терплячка. Друзі, всім доброго ранку. Зараз п'ять двадцять дві, саме зараз. І ми вже он зібрали всі речі і їдемо в Одесу. В Одесу їдемо, я вам говорила, що їдемо, їдемо на ярмарку. Буде двадцять шосте двадцять сьоме числа. Була вже, мабуть, ярмарка. <laughs> І вже буде далі відео вам показувати, що там буде відбуватися, бо я буду це викладати відео, мабуть, уже після того, як ми приїдемо. Я його змонтую, а поки весь, весь оцей весь час я буду все знімати. Того беру вас з собою і покажу, як там все буде. Мені самі дуже цікаво, як це все буде відбуватись, бо е, такого масштабу ярмарка в нас вперше. Так що побажайте нам успіху, щоб у нас е, все продалось, хоча ми більше їдемо за реклами, ніж чим поторгувати. <laughs> Коротше, нам успіху і поїхали з нами. У нас перерва на каву. Заїхали на заправку. Робимо собі каву. З молоком? Ну, я і роблю американо з молоком. Варя спала, я теж заснула. І швидко час пройшов. Да, Варю?
Поїхали назад додому. Я забула.
Додому хочеш?
Кошельок.
Варя розстроїлась, забула кошельок свій, свій з грошима і карту. <laughs> Ай, Варюха.
Ну що?
Їж свій хот-дог і будемо далі їхати.
Що, в машині не можу поїхати?
А, ти хочеш в машині їсти? Ну, я ще каву п'ю. Я ще кавуську п'ю. Ой, і будемо далі їхати. Я чим ближче до Одеси, тим більше переживаю. Речі завезли, Варю залишили, і Ліля з дівчатами приїдуть потім уже трошки пізніше. Ближче до дванадцятої, я думаю. Забрала фартух. Я, звісно, розраховувала, що він буде трошки інший. Я думала, що це буде вишивка, а це просто, просто наклейка. Коротше, побачите, який фартух. Так він гарний, з вставками такий, бачите, це буде в нас парадно-виходний. І їдемо вже на реєстрацію. Я передяглася, бо була в спортивному. Передяглася вже, буду красиво. <laughs> Йду на реєстрацію. Тут вже люди порозкладалися. Йдемо. Ого, це на весь, на весь оцей проход. Ага. Так, так, так. Треба ще себе знайти. Де це столик реєстрації? Цікаво.
Куди це йти? Куди це йти? Музончик. Так, друзі, вже. Ага. Там он будуть спікери виступати. Туди. Туди, туди. Ой, ой-ой. А хто це в нас тут приїхав? Привіт! <laughs> Консеба. <laughs> Сири свої привезли, Екодар. Я вам про них говорила. Іду, е, а де реєстрація, Люда? А, ви то есть приїхали, просто сюди стали і все. Так, ну йду тоді шукати свою табличку, <laughs> бо я так пробігла. Ага, йду далі. А хто ще, чуєш? А хто ще з- є хтось з району?
Тих, кого я знаю, Нулін буде, ну, мабуть, бо бачу, столик є, Нулі.
Хто хто буде?
Ну, з сиром е, Ноліта.
А, от ти з Пужайкова?
Більше я не знаю.
Ага, ну йду.
А більше я не знаю, собрання взагалі.
Ну, мало ли, знаєш, може, кого я не знаю. Так, іду шукати. Так, сказали, е, ось о, наша. Е, наша сімейна олійниця. Так, все понятно. Добрий день! <laughs> Ми цього разу біля вас. Це Подільськ. <laughs> Так, хорошо, свій столик знайшли. Іду тепер е, за Ванею. Коротше, своє місце знайшла, зараз іду за Ванею. Блін, так круто. Вообще, мені подобається. Вже своїх дівчат побачила, Люду з е, Концеби і дівчинку з е, Подільська. Е, З минулого разу ми з ними були на, на отій, на форумі з ними були. А сьогодні будемо прямо поряд біля, біля меду стояти. Коротше, всі свої хоч, знаєте, не так, не так скучно буде. Так, я зараз побіжу в Ашан, не знаю, чи він вже працює, чи ще ні. Бачу, люди ходять. Е, купити мусорні пакети, бо забули, складали, складались і забули. І подивлюсь зубочистки такі, як мені треба. Такі шпажки прям були, щоб широкі. Коротше, це треба бистренько. У мене хвилини дві-три максимум. Так, Ванюшка вже розклався. Боже, шикарно. Шикарно.
Шикарно до Це, це жарений, це сирий. Стандартний. Ой, запах. Так, беріть, ребята, давай. Так, ну хто сольку любить? А ви попробуйте. Е, ще зараз почекайте, я вам дам. А де берете помішок? Закуповуємо місцевих фермерів на Савранщині.
Нагадали мені це. В дитинстві, коли ходили на масовку бій, да, там сушилися, запах макух погрів.
У нас уже нового, у нас уже нового образца, получается, у нас безотходне производство.
О!
Це сира макухи, у нас вже все шнека.
Що, це на рибалку саме то, що треба.
На прикорм, ну, жарена виразніше пахне, просто партія всегда.
Я пам'ятаю круги ці, ці, а у вас сітки?
Ні, а це вже це закольцювали безотходне производство і всі відходи брикетируємо на отоплення.
Це брикетом. Це брикетом.
Ну, самі себе вже обезпечаємо. Так.
Все, можна йти каву пити.
А?
Можна йти каву пити.
Не чую.
Кажу, можна йти пити каву.
Ну, якби бачу під.
Так, ідемо на відкриття. Треба було собі взяти мікрофон. Я щось не подумала. Я в сумку його кинула, але думаю, ну раз уже я знімала відео без мікрофону, то і буду без мікрофону.
Символічно, що ми зібралися у просторі, де щодня відбуваються зустрічі бізнесу і споживача, де пульсує економіка міста. Цьогоріч змінився і локація, і формат роботи форуму. Акцент не тільки на пошук потенційних ділових партнерів для крафтових виробників, а й продаж товарів безпосередньо відвідувачам ярмарку.
А Ванюшка щось їсть. Піду трошки пройдуся, а то Ваня вже везде був, а я стою тут, торгую. Піду подивлюсь, що люди продають. <laughs> Ні-ні. За рулем. <laughs> Для настрою, да? Пропонують тут вінца випити, але я, мабуть, за рулем буду їхати. Ваня вже е, тут познайомився з усіма. І вже коньячку пішов, випив. Ну, коротше, це так, знаєте, найкращий спосіб е, скинути е, водіння машини на жінку. Хто перший випив, того і той відпочиває. Ой, я вам покажу. От, оце я сюди хотіла зайти, подивитись собі парфуми. Потім прийду. М. Ой, стільки е, крафтових виробників гарних, я вам кажу, друзі, от пошкодуєте, що не прийшли на виставку. Це просто щось неймовірне. І туди далі є. Далі. Ідемо далі. Стільки всього цікавого. Ой, і посуд є.
Різні прикраси. Я таке люблю. Я таке люблю. Це зараз Варя приїде, вона обов'язково от сюди підійде до в'язаних всіх іграшок, вона любить. Все таке. Ой, який запах. Я сюди приходжу, дивіться, прям аромат неймовірний.
Да, кстати, интересно,
Ой, яке все цікаве.
Це з ожинкою, порцеляна, розпис золото двадцять чотири карати, фурнітурка позолочена і рослиночки.
Угу. Дуже гарне. Просто таке щось казкове.
Да, я, це моя тема, робити щось таке, знаєте, з присмаком чарівності, казки.
Дуже гарно.
Тому це дуже люблю.
Дійсно, дуже гарно. Майстри, просто я іду і милуюся цією красою. Так, ну це тут до цього всього треба Варюха. Вона зараз прийде і буде собі вибирати, що вона хоче. Всякі такі прикраси. Ой, які гарні. Дуже все гарне.
Так, звісно, ми щось поменше, щось.
Дуже гарно. Майстри просто шикарні. Так. Тут різні. А що це у вас таке цікаве? Це, е...
Це авторська колекція Хостин. Наталя, художник, малює картини. Всі ці картини ми поклали на шовк. Під кожну картину я пишу особливі вірші для жінок. Тобто ви можете обрати картину, яка дивиться в вас, вашу душу, і я вам прочитаю вірші.
Боже мій, як все цікаво.
Давайте спробуємо.
Ну, давай.
Ну що ж робити? Розсудлива, спокійна, творча господиня. В одних своїх руках тримає цілий світ.
Шановні гості та відвідувачі, ми продовжуємо наш ярмарок, і зараз у нас панельна дискусія «Крафтова синергія,
Жінка-баланс, жінка-гармонія, вона богиня. Малюючи життя казкове, танцює особливий ритм.
Ой, це про мене.
партнерство, інновації та розвиток».
Бачите, фотографуйте.
Прошу всіх спікерів, які заявлені, підходьте, будь ласка, і всіх бажаючих, хто хоче
Про мене. Дуже гарно.
До речі, бачите, твілі.
приєднатися і дізнатися
Угу.
Ось ми там яким
Ага,
на себе дуже
завгодно
це так одягати
багато
способом її
як.
цікавого, а також прошу підходити до сцени.
носимо, і як галстуки, і на джинси, і на сумочки, коротше, як, як хочете.
Угу.
Ось така є.
Друзі, за декілька хвилин.
Шикарно. Тут прикраси. Ой, а тут вже я йду, аромати просто. О, пахучі. Потім Варя вже, я ж кажу, вже третій раз, мабуть, кажу, що Варя прийде. І ми підійдемо. Так, а там щось каву роблять, чи що це там? Щось їсти роздають? Треба піти подивитися. Так, я ще в іншу сторону не ходила. Підемо в цю. Наліво. <laughs> Пішли наліво. Так. Це минулого разу теж з Євгеном стояли, десь його немає. Відійшов. Пиво. <gasps> О, які запахи. До пива рибка вже стоїть. Так, і тут солодощі також. М-м-м. Все смачне, але я зараз їсти не буду. Я переживаю, щоб в мене не болів живіт. Я так переживаю. Я так переживаю, що в мене підкручує живіт. Я випила вже дві кави. І, знаєте, таке хвилювання всередині. Хвилювання, як це все буде відбуватись далі. Ну так, хочу вам сказати, трошки людей є. Трошки є людей, але <laughs> мої дівчата прийшли.
Я піду подивлюсь сирость той.
Біжи, подивись.
Мені там буває раз на такі мероприятия виплачують все. За ті всі... За те, що я чуть ли не кожен день знімаю. Стану фотографом.
Так, друзі, дивіться, яка класна ця фотозона. Дуже класно, ми потім підійдемо, сфоткаємося. Я вже хочу закруглятися. Скільки це годин? Там начебто ярмарка сьогодні до третьої години. Друзі, хто не встиг сьогодні потрапити на ярмарку, завтра також буде ярмарка. Приходьте, тут дуже класно, можна продегустувати все, спробувати побачити майстер-класи. Ну, коротше, дуже все цікаво. Так що, якщо є бажання, можливість, приходьте. Дивіться, скільки людей.
Скільки людей? Тут тільки е, подегустувати все і можна і не обідати. Все тільки, все тільки приходьте. У нас, бачу, там черга, Ванюшка торгує.
Я не могу.
М, Толпу вже коло себе зібрав. Варя торгує на всю, там он дає дегустувати, розказує щось. Все, вже заміна є, я можу не їздити.
Ну, раніше це ж був іменно одеський масложир був.
Я заморилась. Ваню, заморився?
Я?
Ні. У мене аж голова закрутилась, дуже багато людей.
Я ще під конець.
І так, знаєте, напливами нема, нема нікого. І потім раз, і всі наплили. Коротше, і ти з усіх сторін тебе розривають, всі питають, що по чому. Всі хочуть купити, коротше, я не встигаю нарізати овочі. Бо такі, знаєте, роблю як ось такі. Сюди помідорка і наливаємо, типу, спробувати е, олію, щоб було більш зрозуміло смак, особливо смажено. То я вам скажу, я дуже заморилась, прям дуже заморилась. Душно, кондиціонери не справляються з цим потоком людей, то дихати немає чим. Випила е, бокальчик, бокальчик е, шампанського, вже й твереза. <laughs> Коротше, отак. А ось тут іде майстер-клас по е, блогінгу. <laughs> Як зняти правильно історію для Instagram, TikTok, ну, чи YouTube. Бачите?
Я пропоную гарні речі з Європи, з Америки, БУ.
Сан Санич, блогер, ведучий сьогодні.
Але БУ, але вони дуже гарні.
Зараз, зараз такий час, і, до речі, там же ж можна придбати щось, так?
Да, да. Ну, нельзя сейчас поздравлять.
Познімаємо трошки такого контенту
Нельзя, так?
А-а.
А, а як вас можна знайти?
робочого.
Секонд Світлана.
А де?
Соняшники. Моя візитна карточка — це соняшники.
Що таке сонячне?
В Тіктокі, ну, моя аватарочка, там соняшники.
А, ви через, через месенджер, так?
Може, шумно, не буде чітко чути звук,
Через Тікток.
Молодець, Світлана, друзі, ну я думаю, що там є що подивитися.
але оця жінка розказує про себе.
Ви міряєте, показуєте, так?
Е, знімає сторіс, хоче, видно, знімати гарно сторіс.
Конечно, особенно если такие женщины гололітні, як я, так там вообще все супер.
<laughs> Ну, така цікава жіночка.
Е, У мене робочий
Клас! Друзі, до речі, також вивчіть на зубок номер телефону.
Харизматична така.
Це дуже важливо, що я вам хочу сказати. Бо в кожному відео ви маєте казати свій номер телефону, щоб люди, які зацікавились вашою продукцією, одразу вам подзвонили, так? Дякую, Світлана, ви молодець.
Так, одразу кажу, підписуйтесь на канал Життя в селі, чому б і ніхто не підписався, друзі, давайте.
Якщо ще хтось, хтось хоче зі мною зняти рілс, приходьте. Давайте, будь ласка, зроблено в Україні. Ну а як же? Е...
Всім привіт! Мене звати Ірина. Катерина. Ми з офісу «Зроблено в Україні», центру зайнятості. Одеса Крафт об'єднує підприємців.
А що ви пропонуєте сьогодні тут?
Блін, ну це насправді важко. Теж треба знати, що говорити, щоб не запутатись, язик не запутався і розуміти, що ти кажеш, не, не заїкатись.
Ми пропонуємо консультації, надаємо підтримання гранту, а також компенсаційні програми для роботодавців.
Тобто ці гарні дівчата можуть забезпечити вас грошима, друзі, ви розумієте? Це ж так, да? То, знаєте, буває навпаки, підходять гарні дівчата і кажуть, дай грошей, а тут навпаки, розумієте, як це буває? А як вас знайти?
Ми знаходимося у будинку праці Євгенія Танцюри, двадцять два В на першому поверсі, офіс «Зроблено в Україні».
От, хто хоче займатися блогінгом, почніть прямо зараз.
Супер, друзі, приходьте, я так розумію, кожного дня, да?
Бачите, заразом такий робочий контент трошки познімаю.
Крім суботи та неділі, бо в суботу, в неділю ви тут в Т Р Ц Рів'єра. І, друзі, до речі, двадцять шостого та двадцять сьомого липня приходьте в Т Р Ц Рів'єра на ярмарок Одеса Фуд.
Не тільки ярмарка, так що, друзі, хто пропустив сьогодні прийти на ярмарку,
Ми вас чекаємо з десятої нуль нуль.
бачите, з десятої нуль нуль, ще завтра приходьте.
Друзі, ви бачите, що ми зробили? Дякую вам, дівчата. Тобто ми через емоцію, да, ми гарні дівчата, дивіться, вони вам дадуть гроші, а тут раз і прорекламували їх і ще про захід. Ми це не забуваємо. Завжди, до речі, ось це питання дуже важливо, е, е, свій номер телефону мати, е, маєте знати на зубок. Бо все класно, реклама, реклама. Отак ви е, підійшли до якоїсь там, наприклад, відомої людини, там знімаєте свій рілс, ну, бо е, ви коли його викладете, на, на відому людину по-любому хтось клікне, да? Зробіть повністю продажу, да? Номер телефону в кінці. Звертайтесь, нормально. Ну, ви молодець. Давайте подивимось, що ми там ще... А, от бачите, там я навіть написав, додайте контакт. Все, все чесно. А, я, до речі, дуже багато можу про це розповідати, друзі.
Так, ще трошки вам покажу.
А, дуже важливо.
Посижу, послухаю, мені цікаво.
Соцмережі – це можливість. Також завтра будуть п'ятнадцятого вже офіційно підведуться підсумку ярмарку, а ярмарок сам працює до кінця, до двадцять першої, тож приходьте. А ми йдемо на майстер-клас, я пішли хоч подивимося, що там, я не знаю, мені самому цікаво.
Коротше, офіційна часть ярмарки вже закінчена. Ще можна тут до дев'яти годин бути, але ми, мабуть, теж будемо закруглятися, бо я ще хочу піти по магазинам. Зараз, зараз будемо також збиратись. Звісно, ще хотіли е, тут роздати ці стаканчики. Отут, з помідорками. Але, мабуть, все. Все, ми вже занесли всі свої речі в машину. Зараз ще е, фото для прев'ю. <laughs> І все. І йдемо по магазинах ходити, а потім після магазинів вже їдемо е, до Лілі додому.